Усім привіт! Продовжую цикл невеличких відеороликів про те, як народити дитину під час війни та як діяти вже після народження. І сьогоднішній випуск хочу присвятити такій темі, як перевірити слух новонародженій дитині. Значить, наш син Клим народився двадцять восьмого січня двадцять третього року. І справа в тому, що у пологовому будинку, де ми народжували, була апаратура, яка перевіряє слух новонародженим, але через те, що були перепади з електроенергією, то нам сказали, що начебто цей апарат, який перевіряє слух, загорів. Не знаю, правда це чи ні, але зрештою треба було виходити з того, що вже є. І нам, значить, порадили після того, як ми вже прибудемо після виписки з пологового додому, і через якийсь час не затягувати, <clears throat> поїхати до міського центру проблем слуху та мовлення СУВАГ, який знаходиться на вулиці Зоологічній, три. І там цей центр дітей з усього міста Києва перевіряють там слух. Отже, п'ятнадцятого лютого вдалося туди поїхати. Попередньо, я вже в попередньому ролику розповідав, як заключити декларацію з педіатром. І от коли ми були в педіатра, вона нам виписала направлення на перевірку слуха, слуху в цьому СУВАГу. Це спеціальний такий електронний код, який вже був, в принципі, перенесений, тут, скажімо, від нашого педіатра у СУВАГ, і там уже нас очікували. Певна була п'ятнадцяте лютого, дванадцята година дня, нам призначили прийом у лікаря, який перевіряє слух. Ми сіли на автівку, поїхали туди. В принципі, досить швидко знайшли е, цей центр, хоча там насправді дуже багато усіляких корпусів і стоматологічні відділення, але от нам вдалося, в принципі, знайти одразу його. І прийшли ми у СУВАГ, значить, зайшли в кабінет, на рецепції нам сказали, куди нам йти. І все дуже швидко, тобто вже лікарка нас чекала. Перша процедура – це, значить, немовляті, лікарка подивилася, чи в неї, чи є в немовляти корки у, у вухах. Спеціальний такий прибор, тобто нічого там болісного для малечі немає. Нам перевірили, чи є ці корки, виявилося, що їх нема, це дуже добре. І потім ми пішли до наступного кабінету, але попередньо нам сказали, що там будуть спеціальні у вушний прохід вставляти такі вкладиші. І нам от сказали, що ми можемо використати багаторазові ці вкладиші, а можемо купити одноразові. Ну, ціна питання виявилась незначною, сто гривень.
Але перед цим я ще запитав, що ну, от багаторазові, як це ж якісь мікроби можуть бути. На що лікарка відповіла, що в принципі їх стерилізують, ці вкладиші багаторазові, і нічого цього такого нема, всі начебто перевіряють, але за бажанням можете придбати. Ну, ми вирішили, що сто гривень – це невелика вартість, і дружина пішла в спеціальний там пункт на першому поверсі у цьому Сувазі і купила ці вкладиші за сто гривень. Далі ми пішли у цей кабінет, там сиділа також лікарка, яка нас очікувала, записала прізвище дитини, ім'я, і потім процедура ця відбувалася буквально кілька хвилин. В неї такий спеціальний якби, прибор, такий, ну, скажімо, як там величезна така плитка шоколаду, можливо, можливо, за розміром. І просто на спеціальну таку паличку надягається цей вкладиш, і у вухо немовляті вставляється, при цьому не потрібно говорити взагалі, щоб було тихо. І от спеціальна така діаграма на цьому приборі показує рівень слуху дитини. Тобто раніше я чув, що там ледь не стукали щось, чи реагує дитина. Тут дуже все просто, хоча от насправді майже три тижні ми очікували на цей прийом, і в принципі, ну, ми були впевнені, що у дитини є слух, але, знаєте, все рівно різні там думки в голову лізли. Хоча, наприклад, ми брали якісь певні іграшки, граючи, і вмикали музику якусь на цих іграшках, і от я водив там вправо-вліво, за спину малечі, і от начебто він якби реагував. Звісно, не дуже активно, але реакція певна була. Тобто слух ми були впевнені, що є, але який його рівень, потрібно було з'ясувати вже у фахівців. І от насправді по цьому прибору в одне вухо, в інше ці вкладиші вставляються. І на цих діаграмах лікар нам сказала, що сто відсотків слух, все дуже чудово. Тобто процедури цієї боятися не потрібно, але її, звісно, в будь-якому випадку потрібно пройти. Тому що, по-перше, це радять лікарі, і, по-друге, за усіма якби канонами це має відбуватися. От якщо ви, у вас є декларація з педіатром вашим, то ця процедура безкоштовна. Але якщо от у вас декларації цієї немає, ви можете у приватному порядку приїхати до цієї клініки Суваг, і вам за чотириста гривень на платній основі перевірять слух. Тобто в будь-якому випадку чотириста гривень також не дуже велика вартість для того, щоб впевнитись, що ваша дитина нормально, має нормальний слух. Ну от такі от справи.